Доброго здоров'я, шановні пасічній спільноті. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня. Витягую вже з восьмирамкових вуликів електропідігріви, вже немає для них місця. Розширюю їх до повнокомплектних восьми гніздових рамок. Електропідігрів вже фактично на восьмирамкових вуликах, та на десятирамкових вже не потрібен. Вони самі тримають температуру тридцять сім градусів. Конструкція електропідігріву є на каналі, кому цікаво, подивіться, як на мене, мене влаштовує. Температура в нього невелика, бджоли по ньому ходять, як він працює. Робиться дуже просто: фальшрамка, поліграфічний алюміній, середині ніхромова спіраль, датчик з Аліекспреса В дванадцять нуль дев'ять доступний. Підрозширяю пасіку, вже ось показник починають нарости будувати, зрозуміло. Далі по, по факту магазини на восьмирамкові вулиці, або ж восьмирамкові вулики, е, розплод на вирівнювання сімей, далі пуста трьохсота рамка. В принципі, ось пилку вони достатньо собі принесли. У нас ліс, база, дуже гарний весняний розвиток, вже ось медові вінці появляються, у нас почали цвісти активно сади. Цікаво, в цьому році груша зацвіла перед яблунею, такого ще я не пам'ятаю. Все так активно, бджолка працює. В общем, розплід, все чудово. Завчасно трошки їх, може, деякі вулики розширяю, бо зараз розплід повиходить, щоб їх не зажимати. Така ось специфіка. Далі виставляю пилкозбірники на десятирамкові вулики, у мене їх двадцять комплектів. Збираю пилок з восьмирамкових вуликів, де таке можливо, повні такі рамки пергові, де лишнє витягую на пергу для особистого, як то кажуть, вжитку. Поставив я вже ваги контрольні, щоб слідкувати за динамікою, що вони беруть, що, як вони поїдають чи приносять, відслідковувати. Бо ну, така ситуація. Корму вже трошки у них полегше, краще. Проти минулого разу, як я дивився тиждень назад, знімав вам відео. У нас такі справи. Пилку достатньо, розплоду достатньо, медові вінці потрошки з'являються. Вже не геть, вже не геть. Так що критично. Але потрошку все рівно буду підгодовувати. Немає в мене медових рамок в цьому році. Не перейшли. Дуже важка була минулорічна осінь, засуха. В общем, медові рамки йшли за заставну, вони їх перетягували на землю, на загодівлю і на підгодівлю. Ну, в общем, розширяю. Так, восьмирамочники. Рамку перед кормовою.
Тарую ваги. Далі по вагах дивлюсь. Китайські годівниці такі використовую. У мене вони літрові, півтора літрові. Вони доволі недорогі, просто їх купив, використовую їх в основному для стимуляції, але також можна використовувати і для осінньої підгодівлі. Використовував і для осінньої підгодівлі також їх. В общем, тарую ваги, дивлюся, яка картина. Так що, яка у вас, пишіть, погода, як у вас що цвіте, дуже цікаво. Наступне відео публікую по конструкції донних пилкозбірників, які я використовую в себе на пасіці. А, так, а також вже буду публікувати відео про... Ой-ой. Буду публікувати відео по вирівнюванню слабких сімей за рахунок сильніших. От бачите, що за тиждень, буквально після огляду, бджола вийшла. Результат дивився на минулих вихідних. Рівно тиждень тому. Вже ось язички які. Так. Буває, коли невчасно робиш розширення. Пишіть коментарі, буду радий прочитати, як у вас справи на пасіках. Дорозширюю зараз пасіку і готую вам, постараюсь відзнімати наступний матеріал. Всім успіхів, всіх благ в цьому сезоні. До побачення.